Всім привіт! Розпочинаю нове відео. Дивіться, що купила. Купили ось таку розумну розетку. Хочемо подивитись, скільки тягне наш бойлер, бо останні рахунки за електроенергію просто, знаєте, <laughs> вражають. Ось, це така смарт-розетка, ставиться між звичайною розеткою і вилкою. Потім вона там через Wi-Fi приєднується до телефону.
От, і
Коротше, вона така розумна, розумніше за мене, якщо чесно, бо я в цих справах не дуже. От, але, значить, що ми хочемо подивитись, по-перше, скільки буде мотати наш бойлер, а от, і потім думати, як щось зекономити. Бо, я ж кажу, останні рахунки, після того, як подорожчало електричество, оці останні рахунки за електроенергію просто так, так от око дригається. В нас електричний дом, все на електриці, і духовка, і пічка, бойлер, ось, ну все. Коротше, тому якби почали думати, як може, може трошки зекономити. Ми декілька днів потестимо її, і потім вже, мабуть, наприкінці цього влогу я вам розкажу, які в нас результати. Мені, наприклад, дуже цікаво, скільки ж він там намотає. Ось так вона гарненько виглядає на розетці. В нас гігантський бойлер на сто літрів, і він так нормально, я думаю, тяне. Ну, я ж кажу, декілька днів потестимо, потім вам розповім, що до чого.
Так, а ми збираємось на вулицю. Сьогодні майже без сліз, але це я його ще не взувала. Тому, <laughs> мабуть, найцікавіше попереду. Вдягаю частину одягу на нього, потім одягаюсь вся сама. От зараз вже стою в шапці, вже, вже мокра. От, і тепер буду його взувати, і вже в самому кінці шапка, а рукавички то вже на вулиці. Ігнашка, що, ідем? Ти готов? Бачите, не готов. Тому що шапки нема, зараз будеш готов. Ігнашик, хто в тебе такий смішний? Приїхали ми вже з вулиці, прийшли, заходили в Єву, що дещо там купували, і до нас причепився отакий от чудик. Отакий чудик. Прикольний. Він там ще так світиться, якщо його стукати. Отаке робить. Буде тепер жити з нами, да, Ігнаш? Буде з нами жити? Клас! <laughs> Оце дає. Так вчасно сходили, якраз були вже на касі, почалась тривога, але ми встигли. От, і дуже цьому раді, що не доведеться йти другий раз, бо другий раз вдягати Ігнашика за день, то я таке вже не витримаю. Да? А гуляти просто так там холодно. У мене зараз такі розваги.
Дуже веселі, знаєте, цей. Сходити в Єву, сходити в Новус, сходити на Нову пошту. Завтра підемо, бо там іграшки приїхали, треба забрати. Ну і так от кожен день розважаємось. Бо я не знаю, що на тій вулиці, коли холодно, що там робити з дитиною такою, як Ігнат, яка ще не, сама не ходить, то так, трохи катаємося, катаємося в колясці. І коли вже машинки всі нам надоїли, то повертаємося додому. А я в теплому светрику своєму, але мені в ньому дуже-дуже жарко, особливо коли ми гуляємо з коляскою, то е, треба щось полегше вдягати, бо ти преш цю коляску, не всюди е, почищені доріжки, ну майже всюди, але є там такі е, участки, які треба проїхати з силою. Це мені за, замість фітнесу. І ще, знаєте, я дуже втомлююсь, коли купаю Ігната. Оце поки з ним там наплюхаєшся, щось йому там поагукаєш, порозказуєш, побулькаєшся, то потім також дуже багато енергії і сил витрачається. Оце так, це мені як зарядка. Вставай, впав, Боже, впав. Боже. Все, знайшли, не хвилюйся. Да, впав під диван, Ігнашко розхвилювався. Я, як людина, яка терпіти не могла колготки, па-ба-ба-бам. <laughs> Дивіться, що купили. Такі класні махрові колготочки на жопі ведмедик. Отянь. І все-таки, знаєте, колготочки взимку це зручно. Беру свої слова назад, що я колись кричала, що моя дитина ніколи не буде носити колготки. Носить аж бігом. Так, все, пішли гратись. Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп.
Знайшла в морозильці заморожений гарбуз, розморозила його, не буду більше ніколи заморажувати, не подобається мені ця тема. Кажуть, що краще спочатку запекти, а потім заморозити. А отак, коли сирий, ну, якийсь в нього такий присмак стає неприємний. Тому зараз буду щось думати, щось з цього приготувати.
Тому вирішила зробити е, гарбузову запіканку. <laughs> Знайшла рецепт, там, е, ну така, типу, вона корисна з морквою, яблуками і гарбузом. От, взагалі, знаєте, в мене е, чоловік, він взагалі не любить ніякі експерименти у їжі. Тобто він е, їсть там свої відбивні, м'ясо е, запечене або тушене, і там якісь гарніри, все. Якщо я щось готую таке незвичайне, він, ну, зазвичай просто мовчить. <laughs> От. І то, і то добре. Це до чого? Що через, а тільки собі готувати всякі там, ну, цікаві рецепти я не хочу, тільки заради себе. От, але тепер є Ігнат, і я відриваюсь на ньому. Завжди шукаю йому
Щось новеньке, якісь новенькі рецепти. І так стараюсь, щоб і я могла це їсти, і він. Тобто собі і йому вже на двох мені якось веселіше готувати. Тому від маминої любові до готування буде тепер страдати син. <laughs> Ну, а можливо і не страдати, а навпаки, буде смачно їсти. Тому що я вважаю, що я смачно готую.
Так, ось мої готові кекси. Ось я їх вже зробила Ігнату, порізала навпіл. Подивимось. А, тут водичку п'є і давиться трохи. Так, зараз подивимось, чи сподобається це Ігнату. Справжня перша реакція. А ну-ка. Бери і пробуй, сину. Давай. Угу. Поки що чудово. Ну давай. Не спробуй. Не спробуй хоча б. Ну давай. Ну пробуй. О. Угу. Ну, подивимось. Бо знаєте, я вам в минулому влозі показувала, що він їв запіканку, то я трохи <laughs> перебільшила. Ігнашик, що з обличчям? Запіканка йому не сподобалась. Він з'їв два шматочка, мабуть, у ті, що я засняла, і все, більше він не їв, все інше він викинув. Так що сир у нас поки що той продукт, який він не любить. Ну так що? І це також не любиш? Ай-яй-яй. Оце їдок. Давай їж. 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 Ігнашик тут їсть, ще вам дещо розкажу. Знаєте, всі завжди хвилюються за оці іграшки резинові, що для ванни. Іграшки для ванни, для купання, в яких отвір. І е, якщо там <clears throat> вода з них не виливається, вони стоять і там в них плесінь, да? Пліснява. Угу. То я вам хочу сказати, що оці поїльнички з трубочками силіконовими, це ще більше зло, ніж ті іграшки. Я дуже була здивована, що там під кришечкою, е, якщо декілька днів постоїть вода, ну, не одна і та сама, просто, наприклад, я наливала, він випив, я ще наливала, якось так там споласкувала, от, але не мила прямо досконально її, да, то там також таке щось починається непонятне заводитись.
Блін, я не знаю, не думала, що воно таке. Може, саме в цьому поїльнику цієї фірми так, а може у всіх, не знаю. Ігнашик, що ти робиш? От, але я просто до чого, що оці всі поїльники треба мити прям кожен день, дуже-дуже так тщательно. Ось, прям щіточкою, аж там всюди все вимивати. Тепер буду знати. Я просто думала, що якщо там чиста вода, от, то нічого не повинно було бути, але ні. Ну, так що, синок, ти їш? Ні? Ти балуєшся? Ну, трохи їсть, трохи їсть, але так, знаєте, без е, великого задоволення. Хоча гарбуз він дуже любить. Ну, може, наївся вже, бо ми до цього трошки ще поїли курку і гречку. А це, типу, ж був десерт, бо вони ж трохи солодкі. Так що не будеш їсти? Не будеш їсти? Ах ти такий.
Все, я погодувала Ігната, тепер в мене є моя година вільна, чоловік з дитиною сидить. От, і в мене був вибір або робити манікюр, що теж треба, або щось спортивне. То я вибрала спортик. Продовжую свою йогу, зараз в мене буде третє заняття. От, але зараз щось знайду таке попроще, бо те, що я вибирала, то щось для мене занадто. Мені таке треба для буратін. Так як сьогодні я це знімати не буду, то можу, зможу вимкнути світло. І тому зажгла а, свічку собі арома. А, і, а, взяла, знаєте що, перчатки. Коротше, в мене така проблема, що в мене потіють руки і вони скользять по коврику. Ну, от не знаю, може в когось ще таке є, може це тільки в мене така особливість, але от таке є. Тому я завжди беру свої перчатки е, від велосипеду, от, і якраз їх одягаю, і воно нормально мені. От, знайшла ось такий канал йога українською, і тут ось є такий в неї ем, урок хатха-йога для початківців. Ну, сподіваюсь, що це для, я ж кажу, для таких буратінок, як я. Отже, все готово, вимикаю світло, налаштовуюсь і погнала. Так, ну все, на сьогодні я молодець, я завершила своє заняття. Так, ця практика була краща, тому що легша. От, я, до речі, знаєте, два слова вам розкажу, як я починала займатися йогою. Це було до моєї вагітності, до війни якраз. І я почала ходити в вересні. От мені дуже сподобався тренер, дівчина, яка там це все вела, але я по її обличчю бачила, що таких дерев'яних людей, як я, вона ще не бачила, але все одно вона мене, так, знаєте, підбадьорювала, підбадьорювала, що в мене все вийде.
От, і такі перші якісь результати я почала вже бачити десь через три місяці. Оце три місяці я ходила, позорилась там, якщо ну, як мені здавалось, але я вирішила, бо це групові були заняття, але я так, знаєте, намагалась ні на кого не звертати увагу, це дуже мене відволікало, думки всі уходили, і на оці шістдесят хвилин, які я займалась, я прям ні про що не думала, тільки от про те, як там що зігнути, розігнути або розслабити. Дуже довго саме моєю улюбленою позою була шавасана. <laughs> Хто знає, хто займався йогою, той знає, що це така остання вправа в йозі, коли ти просто лежиш на коврику і намагаєшся розслабити всі м'язи тіла. От, але е, потім мені подо- почало подобатися більше і більше, але е, настав новий рік, потім ця тренер е, кудись перейшла, ну, з цього клубу ушла, і я щось до нового так більше і не пішла, і на цьому закінчилось все, ну, а потім вже почалось, що почалось. То було не до цього. От, але то були, знаєте, такі приємні моменти, приємні спогади. От, і, можливо, колись почну все спочатку. Дома займатися можна, але ніхто тебе не контролює. Я розумію, що я майже все роблю неправильно, але краще робити на троєчку, ніж не робити зовсім. Хоча в моєму случаї це, мабуть, навіть на двоєчку, але все одно це краще, ніж не робити нічого. Ось так для себе я вирішила і буду продовжувати.
Ігнашка, покажи нові іграшки. Покажи. Купила Ігнашику нові іграшки, отаку розвиваючу ігрушку, іграшку сонечко. Тут, бачите, отакі штучки, їх треба пальчиком переставляти з одного отвіра в інший. Ось таке воно сонечко. У нас є краб, на якому є така функція, так скажемо, і він тільки в нього і грає. Ось. І друга, це такий равлик, шалений равлик. Нажимаєш йому на голову, і він як бешений їде вперед. <laughs> Да? Ігнашки подобається те, що він їде, але трошки тугенько оця штучка нажимається зверху. Ну, нічого, я думаю, що пару діньочків і він зрозуміє, як його там посильніше натискати. Він просто взяв ці іграшки в дві руці, це я їх тільки принесла, і все, не відпускає. Мама, може, теж хоче погратись, ні? Ні. Ось такого краба я колись йому купувала влітку, але він йому зовсім так, як я хотіла, щоб він їм грався, він їм не грався. Іноді нажимає на оці штучки. От, але оця от штучка, що переставляється, йому сподобалась. От саме тому я і вибрала це сонечко. А знаєте, яка зараз, до речі, в нього найулюбленіша гра? Це оці стаканчики.
Їх можна ставити як пірамідку. Я колись в якомусь влозі їх показувала. Ось так збирати один на один, на одну. От. Так він поки не вміє, але він вміє складати їх навпаки. Тобто великий стаканчик класти менше і менше і менше. Тобто ось так. І це його займає, до речі, дуже надовго. Чому я рада, коли треба зайнятися чимось самій. На фоні буде щось постійно стукати. Це не щось, це у нас просто на нижньому поверсі роблять ремонт вже другий місяць. І воно постійно стукає. Як, а, а як тільки я починаю знімати, то вони починають стукати в чотири руки. Ігнатик, а ти равлика гризеш? Трохи, да? Я в тему про іграшки. Е, нарешті Ігнашик почав користуватись цією каталкою по призначенню, тобто почав вставати на неї і йти вперед. Спробую це засняти і покажу вам. От, або до цього він просто грався іграшками з неї, або туди між неї проповзав. І нарешті почав сам залазити на цю машину. Е, ну, просто це я все до чого, що е, йому все більше і більше подобається оце самостійне стояння і е, переставляти ножки. Тобто мені здається, що це якраз такий е, передетап до ходіння. Я думаю, що ще трошечки він походить на цій каталочці, на машинці і, мабуть, так потихеньку-потихеньку, маленькими кроками ми вже будемо шагати самостійно вперед. Оце, чуєте, стукають. І в нас просто в будинку заведено такий, таке, таке правило, що з першої до третьої години в нас тиха година, і всі ремонти зупиняються, і всі, і всі тихенько сидять, бо діти сплять. А в мене дитина спить з четвертої години, тому моя дитина завжди спить під оцей стукіт. Але нормально, в принципі, якщо він під нього засипає, то він спить добре. Більше його лякає, коли він засипає в тиші, а потім, наприклад, посеред сна вони як пахнуть чимось, і оце може його трохи перелякати, і він може, ну, там, прокинутись. Хоча він і так зараз просипається кожні сорок хвилин, сни сорока хвилинки в нас ще не закінчились. Інашка, подивись сюди. Привіт! Привіт! <laughs> Ой, Боже. Ще покажу одну покупочку. Показувала вам вчора ці колготки на Ігнашику з ведмедиком на попі махрові. Це фірма Дюна, дуже класні по якості, тепленькі, все супер, але вони е, завеликі. Ну, тобто, оце я брала наш розмір вісімдесят вісімдесят шість, і вони, ну, великі. І, знаєте, так, ну, сповзають негарно. Я вирішила, що я залишу їх на наступний рік, тобто на осінь наступну якраз вони будуть нормально. І замовила такі самі, ну, я маю на увазі по якості, тільки з іншим малюночком. Ось така собачка тут же буде, чи лисичка, хто це на попі.
Е, тільки в меншому розмірі шістдесят вісім сімдесят чотири. Е, майте на увазі, може хтось буде замовляти, що вони більше мірять на розмір, навіть на два. Тобто не замовляйте, замовляйте на розмір менше. А так вони по якості дуже круті. Тут така махра пушиста. І, ну, кошлатитись будуть, але це проблема усіх колготок. Тобто це таке машинка від кошлаток цих в мене є. Вона з ними справляється на ура. Так що будемо зараз міряти новенькі наші колготочки. А хто це шагає сам? Хто шагає сам? Молодець. Ну, ти вообще молодець. Ой, ой! Ну нічого, вставай, вставай. Вставай, вставай. Вставай. <laughs> Вот так от.
Отже, наша суперрозумна розетка постояла. І, е, коротше, за добу наш бойлер, ну, от при звичайному такому використанні, да, от, ну, там хтось купається, миємо посуд, ну, як завжди. Е, ми використовуємо десять кіловат на добу. Тобто за місяць це триста кіловат. А, щоб ви розуміли, за місяць ми взагалі за квартиру платимо десь в середньому шістсот кіловат. Тобто половину забирає бойлер. Ну, в принципі, я десь так і думала. Він у нас здоровезний, я ж кажу, на сто літрів. Е, можливо, нам тепер на трьох його трохи забагато, але, ну, міняти його ніхто не буде, нехай працює собі. От, і, і коротше, що ми думаємо, що треба, мабуть, оформляти оцю електроенергію, щоб, ну, ночна тарифікація була менша, а, ну, вдень, як звичайно. Наш лічильник начебто це підтримує, бо я читала в групі в нашій будинку, що деякі люди так зробили і тепер вночі перуть речі, от, і гріють воду. Ну, можливо, в цьому щось є. Треба ще детальніше мені там ознайомитись з цими всіма тарифами, як що зробити, куди піти. Ну, мабуть, треба, треба це зробити, тому що реально, ну, цифри вражають. Ігнашик сьогодні щось дуже погано спав вночі, зато вдень доспав до пів одинадцятої, і я разом з ним, навіть не знаю, не знаю, як так сталося, так просто очі відкрились, а вже пів, пів на одинадцяту. А що нас? А, розбудило нас те, що ремонтники сверлять же все сверлять і стукають постійно. Ой, так, тому такий у нас сьогодні день непонятний.
Потім, коли
Ранок починається в обід, то потім весь графік і режим зникає на цей день. Ну, нічого. Так, е, мабуть, буду вже з вами е, прощатись на цьому. Е, дякую, що додивились до кінця. Е, буду монтувати це, як поки є час, поки Ігнат спить, е, бо сьогодні, я думаю, в нього буде тільки один сон. Е, отже, ще раз всім дуже дякую, гарного вам дня. Е, дякую, що дивитесь, підписуйтесь і до зустрічі у нових відео. Пока-пока.